Так, хто там хвилювався, я вже доїхав до Одеси. Це що, такий довгий червоний? Придеться знову до повної зупинки ставати. А, ні. Камрі 2.4. Бензин. Ну, Камрі, в принципі, інших і не буває, тільки бензин. Тут що за тянучка? Зелений вже, що ви, їдемо давайте. То щас хапну ще тут червоного. Ой-ой-ой. No Russia, this is Ukrainian. Tom, this is Ukrainian. Is no, not Russia. Russia is bad country.
Hello, brother Tom. Хаха, sorry, bro. Норм, норм. Good, good. Fine. Hello, bro, I'm from Argentina. Hello, Argentina. No, no, Wordber. This Ukrainian. This country is Ukrainian. This city Odessa. Very nice city. Ukrainian, Ukrainian. Що за червоні? Всі червоні хапаю. Де же ти там? Київ? No, no Київ. Київ is capital of Ukraine. This Odessa, Odessa, this city Odessa. This city Odessa. Да, знаю я Раша, знаю. Where are you from? I driver, I work driver. О, зайчику 11 рочків, а він уже пише незрозуміло що.
Так, хлопчина, стій. Ви стоїте, стоїте, а потім дорогу переходите. Де їдеш? Одеса, Одеса. No, Russia, Ukrainian, no, brother. Russia is war. Russia is bad country. А чо мені ТЦК бояться? Why? Бо Russia is bad people, на. Russia is war. Так, а ось Краматорськ. Ні, Одеса. Одеса. Одеса далеко не Краматорськ. Одесу з Краматорськом важко сплутати. Вова, писать навчись. Привіт з Азербайджана. Привіт, привіт Азербайджану. Підписуємося на канал, ставимо вподобаєчки. Зараз буде Куяльник, він дуже гарний зараз. Квітне розовим кольором. Якщо камера, звісно, передасть цю красоту. Лічебне болото. Навіть з Арабських Еміратів приїжджають сюди лікуватися. З машини стоять люди. Навіть уже осінь, але все одно. Грязеві ванни приймають. Здорово, здорово. Алексей, ти любиш ТЦК, да? Ну, так іди до них.
Приветствуем, здорово, ты дальнобойщик? Так, дальнобойщик. Soviet people not brother. Віктор Михайлюкович <laughs> пише. Ви любите ТЦК? Чому я їх должен любити? Любити або не любити, що до них я маю? Ставимо подобаєчки. Ну, всі українці, всі українці, розумієш? Так до чого це, я не знаю. Всі українці граждани України. Так що і ТЦК, і ЗСУ, і прості люди, і маленькі, і великі, розумієш? Але ми всі заодно. Ми не будемо терпіти окупанта на нашій землі. І виженемо його. Рано чи пізно. І Мордор зазнає поразки. Ну, як завжди. Слава Україні, привіт! Героям слава! Якби Рашка не напала, то такого поняття, як ТЦК, не було. Ці і тепер тролять ТЦК. Так і є, Ден, все правильно. Просто час такий важкий. А свинособаки йдуть за російські рублі здихати на українську землю. Путін їм скільки там, 10 мільйонів зараз дає, можливо, вже більше. І вони беруть їх, бо робити не хочуть і нічого не вміють. Думають дармових русських рублей.
І йдуть за них здихати в чужу землю, вбивати, мародерствувати, руйнувати. І залишаються тут назавжди. Української землі гнити. Пчеловодство з нуля. Боже, на себе глянь, клоун. Привіт з Одеси. Щасливої дороги, дякую. Привіт, кіля, на дорогу дивіться. Дивлюсь на дорогу, Людмила, все добре. Я з Миколаївської області, ви звідки? Підписуйтесь на канал, дуже вдячний буду за підписку, за підтримку каналу. Ну, 70 секунд зеленого. Встигаю, це добре. Боже, де цей автобус узявся? Що за дорога? Одеська об'ясна. Одеса? Одеса. Ти на какой машині? МАН TGX. Тягач. Привіт, привіт, Фром. Дякую за сердечко, дякую за вподобаєчки. Так, це в нас Хаджибеївський ліман буде. Також дуже гарний. Гарно тут. Сьогодні хвиль немає. Зараз туди далі буде видно. З Дніпра салам. Привіт, привіт з Одеси. Куди їдеш? Да тут по Одесі їду. Это ти по об'їзной їдеш. Це я по об'їзной їду. Привіт з Москви, здорово. В небо, в небо. Отправися в небо. До чого ти цю ганчірку кидаєш тут? Я тебе тимчасово заблокую. Так ось Хаджибеївський ліман. Ставимо подобаєчки, підтримуємо канал, підписуємося на канал. Буду вдячний за підписку дуже, за підтримку україномовного контенту, за підтримку українського Ютубу. Кидаємо донати на канал, якщо хто бажає, натискаємо в нижньому правому углу на долар.
Поліцейських? Ну, поліцейські як багато. Є поліцейські. А багато їх чи не багато, я не можу сказати. Як завжди. Як завжди в Україні. Да, гладь води така величезна тут. Гарно. Рибаки є. Там ринок запчастей Куяльник. Так, є. Не гвоздя, не жезла, Василій. Дякую, дякую. Контейнеровоз. Ні, ні, самосвал. Я їду теж на зустріч, буду проїжджати. О, прикольно, поздороваюся. Вася, сколько сейчас бензин стоит? Та по гривень 55 десь в середньому. Слава Україні! Алга Казахстан. Ты вас любим, сильно держитесь, вы победите. Дякую, дякую, привіт Казахстану. Ще з Казахстана молодці люди, постійно підтримують і розуміють, що таке Росія і що це не добре. 10 лет жив тут в гідропорту. Пеленгаз ще є на Хаджибеї. Так, є, ловлять там щось. Ну, точно я не скажу. Напевно, що є. Дорогий бензин. Дорогий. Ринок запчастей називається Яма. Так і є. Яма. Ну, він такий вже. Занепав той ринок трохи. Привіт з Грузії. Привіт, привіт, Грузії. На Одесу схоже. Це є Одеса. Тянучку за собою собрав 100%. Ні, немає. Тут же розширення, два ряда, бачу, ось поліцейські тільки пішли обганять. Ну як, не обганяють, а другою полосою їдуть і все. Який номер машини? Помаранчевий МАН, він один такий тут їздить. Привіт з Миколаєва. Медведь косолапий. Привіт, привіт, Миколаєву з Одеси. Давненько я в Миколаєві не був. Да нормально бензин, що? Ну так. Не безплатно ж його повинні давати. Вітаю всіх Харків. Привіт Харкові. Привіт з Казахстана. Привіт, привіт, Басік. Антидуль, щоб тут тобі та до твоєї сім'ї прилетіло того, чого ти мені бажаєш. Красиво у вас, так гарно. Якби ще свинособак повиганяти з України, то було б ще гарніше. Так вони трошки все портять.
Одеса буде і буде Україна, 100%. Була, буде і є. Дякую за підтримку. 5.05.93, а що? Привіт. Привіт, привіт. Антиду, я ж тобі бажаю того, чого ти мені бажаєш, розумієш? Миколаїв, Миколаїв. Писать навчися адрес. Вітаю, привіт. Привіт з Ірпеня. О, привіт, привіт. Віталій Бойко, привіт, як настрій? Привіт, Віталій, все добре. В об'їзной котюся. Дякую за підтримку. Видно, що українці в ефірі появилися. Ви із Одеси, знакомі міста. Так і є. Ой-ой-ой, що тут таке коїться? Тут така машина длинна, що він розвернутися не може. Привіт з Західної, не цвяшка, ні патчика рабого. А, патичка рабого, вибачаюсь. Дякую, дякую, кого. Берегите себя, поклон нашому народу. Дякую. Та в Криму там не бензину, нічого не буде. Там буде тільки все тоді, коли Україна назад поверне собі Крим. Привіт з Рівного. Привіт, привіт Рівному, Олександр. Українці ставлять лайки. Дякую, дякую за підтримку каналу. Хто підтримує канал, дуже вдячний за донат каналу. Вітання з Миколаєва, Санчо. Привіт, Санчо, Санчо з Одеси. Що там в Миколаєві? Також сонячно трішечки. Та хто свинособаки там більшість, то вони сидять через VPN. Їм же заборонили там вихід в інтернет. Ще б заборонили вихід з болот, то взагалі було б добре. Та не хочу я в Пітер їхати в гості. Да кор, не гони, в тебе навіть нікнейм там не людський. Про який інтернет ти говориш в Росії? Боже, це як і свобода слова, як професія політичний аналітик в Росії, розумієш? Нарешті Мадяр регулює ціни на бензин. <laughs> Ха-ха-ха. Доречно, доречно сказав. Как можно ехать и читать чат? Обережно. Доречний коментар, точно Мадяр <laughs> диктує ціни на пальне в рашистів. І це факт. Крим Україна. Привіт з Донецька, друже. Привіт, привіт.
Я вітаю всіх українців. Привіт, привіт, дякую. Український Крим. Ровных дорог, зеленого светофора без ментов. Дякую. Крим Україна 100%. Крим наш 100%. Мадяра даже я знаю, молодец из Казахстана. Ха-ха. Дякую за підтримку каналу, дякую за підписку всім. Буду дуже вдячний, хто підписується. Та якби турки захотіли зайти в Крим, то вони вас би, кацапів, винесли аж до Москви і забрали б. І затопили б її, і зробили б там море. Ще одне чорне. <laughs> Одеса, Одеса. Ось виїжджаю на київську трасу. Санчо, дякую за підтримку. Да. Як узьких паяє то сало, не доїдають чи що? Так вони сала постійно хочуть. Привіт з Полтавщини. Привіт, привіт Полтавщині з Одеси. Конкретно з Одеси. Слава Україні! Героям слава! Дякую за підтримку. Підписуйтесь на канал, допомагайте розвитку каналу, допомагаємо українському Ютубі. Нехай квітне український Ютуб. Донатим на канал, буду дуже вдячний. Доброго дня вам, мирного неба. Доброго, доброго. Привіт з Одеської області. Привіт, привіт. Конкретно звідки? Привіт з Китаю. Ха, здорово. Прийшли дронів з Китаю нам. Привіт, Черкас. Привіт, привіт Черкасам. Черкас ще не було у нас сьогодні в ефірі. Доброго дня, доброго дня. Красава, дякую. Торі.
Всім гарного дня, підписуйтесь на канал. Дуже вдячний буду за підписку, за підтримку каналу. Підписуйтесь на спонсорство каналу в правому нижньому углу. На долар нажимаємо. Всім українцям, всім адекватним людям гарного дня. Я вже доїжджаю до місця розвантаження. Суми були. А, були вже, вибачаюсь. Україна переможе. Слава ЗСУ. Україна понад усе. Всім гарного дня.